Друзі, сьогодні у нас на огляді, можна сказати, топовий інверторний генератор від фірми Forte. Модель FG4500IE, так би мовити. Номінал 3,6 кВт, пікова потужність 4 кВт. І плюс він на стартері. І так, ми його заправили вже паливом, залили 92-й бензин, залили сюди мастило. І зараз будемо робити перший запуск і перевіримо його навантаження, підключимо до нього тепловентилятор на 3 кВт. Підключимо також осцилограф, побачимо, яка синусоїда, яка частота, все перевіримо, скажімо так. І зробимо якісь свої там попередні, скажімо так, висновки. І так, дивіться, у нас цей генератор йде на колесиках, тобто в нього 4 колеса. Він катається як тележка за допомогою цієї зручної рукояті. Також у нього присутній, звичайно, вже тормоз. Дивіться, ось така кнопочка, нажимаєте, і він блокує переднє колесо. У нас тут є дві розетки 220 вольт, є 12 вольт, є захист від низького рівня мастила, є захист від перенавантаження. Звичайно, що є електростартер, тобто є кнопка запуску від електростартера. Єдиний нюанс, дивіться, ми все залили, все запустили, тобто все підготували. Заводить його, включили запалення кнопочку, а він не заводиться. Це означає що? Це означає, що він до нас приїхав і там, звичайно ж, не під'єднаний акумулятор. А акумулятор у нас знаходиться десь всередині, він закритого типу, тобто, бачите, не видно, де акумулятор, з якої сторони до нього підійти. І нічого, головне, що не написано, ви розумієте? І що саме головне, інструкція універсальна, в неї теж немає цієї інформації, ви розумієте? Зараз, я так собі розумію, будемо вскривати ось цю панель бокову, де заливається мастило. Тут є два ось таких, бачите, болта. Зараз я їх відключу і попробую зняти панель. Тут, я так розумію, більше нічого і немає. Коротше, відкриваємо, дивимося, там чи не там. Ага, вона на пуклях. Все, знімаємо. І що ми тут бачимо? А ми тут бачимо, що акумулятор знаходиться явно не тут. А ну. Так. До речі, тут я бачу, що у нас тут є, бачите, повітряний фільтр розташований, карбюратор. Ну, нічого складного. Тут, щоб підлізти, нічого складного. Щоб цю панель зняти. До речі, дивіться, яка панель. Вона мало того, що зачинена, плюс ще тут така хороша шумоізоляція зроблена, бачите, щоб добре гасити шуми. Ну, це ми ще зараз під'єднаємо акумулятор, ще перевіримо. Так. І вирисовується проблема, тому що тут є болтики, а з цієї сторони їх немає, ви розумієте? Як її зняти? Тобто, щоб її зняти, треба розкручувати, мабуть, тут пів генератора. Зараз я ще бачу, що в принципі є доступ до оцієї задньої частини, де у нас розташована вихлопна труба. Попробую тут розкрутити.
Так, гвинтики всі відкручені, відкриваємо цю панель. Так. І тут ми бачимо, як зроблена вихлопна труба. Коротше, акумулятора тут теж немає. Я вже не знаю, що мені тепер робити. До речі, дивіться, як зроблена вихлопна труба. В пластиковому такому корпусі, бачите, плюс пластиковий корпус, тут зроблена така, виходить, теплоізоляція. Тобто ще додаткова шумоізоляція йде за рахунок цього пластикового корпусу. Ви розумієте? Можемо подивитися, як все в ньому устроєно. Так, добре. Добре, добре. Зачиняємо. Коротше, друзі, бокову панель скривав, нема акумулятора. Задню панель скривав, акумулятора нема. Більше, ну, тут взагалі нема що скривати, тут нема гвинтиків, розумієте? Тобто ця панель не відкривається. Розбирати тут оце зверху все, ну це теж нелогічно. Ну, тобто воно повинно бути просто, ви розумієте? Залишилась тільки ось ця передня панель. Я її відкрутив. Це, в принципі, досить просто. 4 гвинтики відкрутили і все. Дивіться, що у нас тут є. Тут у нас, я бачу, блок управління ось такий великий з радіаторами, бачите, там контактна група, проводи всі під'єднані. І я знайшов акумулятор, представляєте собі? Вон він внизу заховався. Тобто, щоб до нього підлізти, треба ще зняти, я так розумію, оцю панель. Тому що цю я не хочу від'єднувати, понятне діло. Зараз я відкручую нижню панель і під'єднуємо акумулятор. І я зараз перевірю, чи треба знімати оцю панель основну. Мені здається, це нелогічно її знімати. Коротше, пробуємо. Комусь буде корисно, я думаю, хто собі придбає, ну, купить такий генератор. Якщо в магазині його не підключать, то щоб ви знали, куди лізти. Я вже взяв шурупокрут, тому що замахався тут отверткою крутити. Так. Знімаємо нижню панель. Все, зняли. Ну, якщо дивіться, якщо ця панель одягнена, то в принципі теж немає нормального доступу до цього акумулятора. Получається, треба відкручувати і ту, і ту панель по-нормальному. Так, тут у нас я бачу ось ці проводи, силові кабелі, плюс, мінус. Головне не переплутати. Зараз ми під'єднаємо плюс ось тут у нас. Слухайте, легенький який. Я щось не поняв, там взагалі є щось всередині? Ну, взагалі нічого не важить. Ну ладно, може якийсь супермодний сучасний. Коротше, під'єднуємо. Есть. Ну, в общем, як будто бы тут пустий корпус, таке враження, знаєте. Трошечки це, звісно, напрягає.
Хотя написано Lion, ну я не знаю. 12 вольт, 9,6 ватт години. Він набагато легше від акумулятора у цього, від шуруповерта. Так, есть. Ставимо його на місце. І так, друзі, зараз я поставлю на місце цю панель і попробую потім одягнути цю нижню частину. Взагалі, чи можливо теоретично під'єднати акумулятор, не знімаючи цієї панелі. Тобто це буде не так зручно долізти там до проводів, до оцих роз'ємів, але тим не менше. Зараз я одягну її, а потім одягну оцю. Да, в принципі, цю панель знімати не обов'язково. Вона нормально, бачите, винімається. Так, закручуємо останні два болти. Слухайте, ну цей акумулятор важить, ну реально важчий, чим той там акумулятор, ви розумієте? Я не знаю. Зараз спробуємо, коротше, перший запуск. Так, все вроді під'єднав, все зробив, що можна було від мене зробити. Так, заслонку зачиняємо на холодну. Тут у нас що? Вмикаємо і стартуємо. І нічого не відбувається. Чому я не здивований? Зараз я перевірю той акумулятор. Там взагалі є напруга на ньому чи ні. Бо що то він реально якийсь легкий був. Коротше, можливо, це муляж, ви знаєте, що то в мене вже закрадається сомнення. Та ні, дивіться. 13,2 вольта. Ні, не муляж. Какого хрена ти не заводишся, падло? Що тобі ще треба? Так, тут нажав, там вмікнув. Можливо, звісно, ще мастила не вистачає. Тут же є захист від низького рівня мастила. Я вже просто не представляю, що йому ще потрібно. Так, мастило перевірив, мастило там знаходиться навіть трошечки більше норми. Коротше, але я тут тільки що дергав цю кнопочку, і він почав стартувати. Можливо, вона просто окислилась, знаєте, там, поки к нам з Китаю плило через океани і моря. Так, заслонка зачинена, пробуємо. Хо-хо-хо! Завівся. Деренчить. А працює? Чуєш, як тихо працює, да? Вообще шепче. Слухайте, просто шепоче. Зараз я одягаю цю панель і робимо тести. І так, друзі, зараз ми під'єднаємо на холостому ходу осцилограф, подивимося синусоїду і частоту. Потім під'єднаємо навантаження 3 кВт і теж подивимося синусоїду і частоту, і взагалі, як він потягне 3 кВт. І потім дамо йому 4 кВт. 4 кВт це буде для нього пік. Побачимо, як він буде працювати, не буде, піде в захист, ну, через скільки піде в захист. Коротше, під'єднуємо осцилограф. О, дивіться, яка синусоїда. Просто красота, ідеальна. Частота ось, верхня строчка 50 Гц, бачите, чітко. Зараз під'єднуємо все 3 кВт йому. Дамо.
І побачимо, як він прийме це навантаження. Підійме оберти, наскільки стане шумніший. Побачимо так. Включаємо. О, напрягся. Тут навіть, коли оця спіраль гріється, тут навіть десь 3,2 видає по ваттметру. Ми міряли. Потім нагрівається, падає до 3. І так, дивимося синусоїду. Ну, нічого не помінялося. Синусоїда чітка, частота чітка. 52 Гц, бачите. Ну, це рахується, що частота чітка. Синусоїда взагалі ідеальна. Тобто все, всі котли опалення, все дороге обладнання, там, ну, я маю в виду, яке потребує там делікатного саме цього струму, все буде працювати. І тепер під'єднаємо зараз йому максимальне навантаження. Тут у нас виходить перше положення, тут два положення. Перше положення — це 900 Вт. Тобто тут 3 кВт і тут 900 буде 3900. Я реально навіть голос не напрягаю. Так тихо працює. Даємо йому. О, бачите? Пішло перенавантаження. Це вже його пікове навантаження, можна сказати. Зараз побачимо. Взагалі короткочасно, він розрахований, що короткочасно може дати на нього 4 кВт, але потім повинно зменшитись там до хоча б 3,6 максимум, 3,5. Ну він тягне, бачите, працює. Ну, не уходить в захист, дивіться. Тягне. Так, я не буду його напрягати, бо він ще новий, не обкатаний. Вимикаємо. Все, дивіться, оберти раз, знизив. Все, економія палива пішла. Глушимо простим способом. Рычажок, тут навіть все написано, бачите? Все по-українськи. Хоп. Все, заглушили. Хороший генератор, мені все подобається. Єдине, що мені не подобається, що тут немає дисплея з мотогодинами. Оце реально недолік. Ну, не то, що недолік, це незручно. Треба ж якось рахувати, щоб робити заміну мастилу. Ну, а як його тут, ну, ви розумієте, коротше. А так, в цілому, просто 5 з плюсом, на мою думку. Или 10 балів, или там по шкалі 100, 100, 100 і 100 можна. 95 і 100, із-за того, що немає дисплея. Тихо працює, легесенький, практично виглядає досить стильно. І оця шумоізоляція, бачите, працює все ж таки. Друзі, забув ще сказати, що тут є також функція екорежим. Все, ви його завели. Я думав, що це запалення, ви розумієте? А це екорежим. Вмикаємо. І все, він занижує оберти. Тобто це не запалення, а це екорежим у нас. 38 тисяч, рік офіційної гарантії.